Szła pchła koło wody. Pchła, pchłę, pchła do wody, potem pchła się popłakała, że ją tamta popchała.
Учениця 10 класу Коростенського міського ліцею номер 12 посіла третє місце у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з польської мови та літератури.
Все відбувалося в онлайн режимі. Складався конкурс з двох частин. Тобто перше – це граматичне, ми виконували тести, і одразу нам показувався результат. А наступна частина – це говоріння. Нам заздалегідь вже вислали теми творів. Журі по одному нас викликало і задавало різні питання на цю саму тему, або ж чекало, поки ми закінчимо своє монологічне висловлювання. Граматичні завдання просто оцінювалися кількістю правильних відповідей, а от уже частина говоріння мала свої критерії, і лексична грамотність, і так само, наприклад, вимова також була дуже важлива під час висловлювання. І потім вже ці журі оприлюднювали результати, і було видно, наскільки ти там наговорив і скільки балів отримав.
В олімпіаді брали участь 12 конкурсантів з різних областей. Надія розповіла, що вивчення польської мови для неї більше як хобі, тому не сподівалася на досить високі результати.
Кінчила, я скажу, що люблю малювати. Перед цим я брала участь в обласному етапі Олімпіади. Так не хвилювалася, як хвилювалася на всеукраїнському етапі, тому що для мене це був якийсь зовсім новий досвід, кардинально новий, і шанси на перемогу були максимально низькі, але все одно прагну чогось здобути, і тому хвилювання було навіть дуже велике.
Чому шанси були низькі?
Я не скажу, що я була в собі впевнена настільки, що я краще, можливо, в чомусь за інших учасників.
Польську мову дівчина вивчає з 6 класу.
Це все була ініціатива моїх батьків. Тобто вони запропонували, сказали: Надя, спробуй, чому б ні. Вивчати якусь нову іноземну мову – це завжди відкривання якихось нових горизонтів, можливостей, тому вона не зашкодить. Я прислухаюся до своїх батьків, тому що я знаю, що у них є і досвіду більше, і взагалі вони краще мене розуміють, тому, дякуючи їм, я вступила на цю таку сходинку нового етапу в моєму житті.
Вивчати польську мову дівчині допомагає репетиторка з іншої області. Заняття проходять онлайн.
Козак Ірина Миколаївна, вона мене, так сказати, переключила з одного рівня на інший. Вона мені дуже сильно допомогла перемогти мій мовний бар'єр і здобути такі високі результати, тому що це був перший мій досвід в олімпіаді з польської мови, адже у нас в школі немає такого предмету, тому мені ніхто не пропонував раніше. Мені дуже подобається лексика польської мови, адже є купа слів, які звучать По одному, а, наприклад, схожі з українськими, але переклад у них зовсім інший. Це часто люблю ці випадки розказувати і друзям, і часто з цього робимо жарти, сміємося і так далі.
Надія Голуш каже, що головне у вивченні польської мови – це регулярні заняття. Кожного дня потрібно дізнаватися щось нове, практикуватися говорити, дивитися фільми, різноманітні відео польською мовою. Вітаємо Надію Голуш і бажаємо подальших досягнень.